Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Молимося за нашу перемогу, за справедливий мир і за звільнення від ворога і супротивника. Поможи нам, Господи, і робімо все від нас можливе, щоб допомагати нашим воїнам, бо саме вони вирішують долю того, що буде відбуватися в майбутньому. Отже, в п'яту неділю Великого посту читається послання святого апостола Павла до євреїв, 9 розділ, 11-14 вірші. Апостол Павло пише: «Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з більшою та досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такого спорудження, і не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю один раз увійшов у святилище і здобув вічне відкуплення». Так, давайте проаналізуємо ці два рядочки перші. Отже, в цьому посланні до євреїв апостол Павло роз'яснює про скинію завіту, яка була дана євреям в часи Мойсея, для того, щоб цей народ приносив жертвоприношення Богові, живому, єдиному, сущому, і таким чином наближав спасіння людства. І апостол Павло до євреїв якраз пише про Ісуса Христа, що Христос первосвященник майбутніх благ, тобто не теперішніх. Первосвященники приносили жертву за прощення своїх власних гріхів і гріхів народу, тобто того, що відбувається зараз, на очищення від цих гріхів. А Ісус Христос – це первосвященник майбутніх благ, те, що ми очікуємо, те, що нам відкривається в майбутньому, а нам відкривається вічність і життя з Богом і в Бозі, і для Бога. З якою, прийшовши з більшою та досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такого спорудження, з якою скинією приходить Христос. Його тіло стає скинією, Він сам стає цією скинією. І апостол Павло, говорячи про тіло людини, скаже: ви храм Духа Святого. Тобто Ісус Христос своїм тілом являє нову скинію, нерукотворну, не таку, як люди робили по наказу Божому, а таку, яка яка є людським тілом. Ми з вами, кожен з нас є цим храмом Святого Духа, і ми і кожен з нас завдяки Ісусові Христові є цією скинією нерукотворною, в якій, власне, і прославляється Бог на землі. І тому ті слова, які ми чули на Різдво, слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління, в людях доброї волі, так? І це якраз кожній людині, яка приймає волю Бога, і таким чином її тіло стає цією скинією, її тіло і душа стають цією скинією, її тіло, душа і дух стають цією скинією нерукотворною. Дальше. І не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю один раз увійшов у святилище і здобув вічне відкуплення. Отже, якщо первосвященник приносив жертву за свої особисті гріхи і гріхи народу кров тварин, то Ісус Христос приносить свою кров. І таким чином оце приносення власної крові на Голгофі робить вже непотрібним принесення крові тварин. І тому в християнстві вже немає принесення крові тварин. Все. Відбувається тільки повторення того, що зробив Христос. Спогад про Голгофу, спогад і повторення Тайної вечері. Це свята Божественна літургія. Християни, постійно звершуючи, щоденно звершуючи святу літургію, святу Євхаристію, постійно повторюють жертву Ісуса Христа. Тільки наша жертва вже є безкровною, тому що Ісус приніс свою кров'ю і викупив всіх нас своєю кров'ю, і тому вже нема потреби проливати кров. І під час цього входження, як написано, у святилище, святилище – це є духовне святилище, духовне святеє святих. Це повернення Ісуса в небеса до Отця. Він раз входить і більше нема потреби війти. І з ним входить людство, з ним входить кожна людина. І тому Ісус сказав, це чиніть на спомин про мене. Коли ми звершуємо Євхаристію, ми входимо разом з Ісусом в святилище. Тому священник і виголошує, піднімаючи агнця над престолом в час Євхаристійного канону: «Святеє святим».
Тобто святилище, яке колись було в скинії Завіту, переходить в глибини людини. І ця літургія, яка видимо звершується у вівтарі, який тепер нагадує нам про храм, який був про скинію, яка була у ізраїльтян. Але якщо подивитися на саму скинію, то скинія мала святеє, так? І святилище, і межі скинії, так? І святеє святих найголовніше. А тепер ми стали ще ближче. Тобто ми завдяки Ісусові, спочатку завдяки Діві Марії, яку Захарія вводить в святеє святих, завдяки Ісусові ми входимо тепер у наше внутрішнє святеє святих. Видимо це входження в глибини храму. Реально, тобто видимо якби зовнішнім поглядом, а реально це входження в глибини сердечні нас самих, де безперервно, оскільки Царство Боже всередині нас перебуває, де безперервно в серці людини звершується безкінечна ця жертва тіла і крові Спасителя. А ми видимо вже приносимо жертву безкровну. Бо якщо кров телят і волів, і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то тим більше кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. Отже, що відбувалося, коли люди приносили в жертву кров телят, козлів і попіл телиці, яку спалювали цілопаленням, окроплюючи осквернених, щоб чисте було тіло. Тобто очищення йшло тілесне, земне. Кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, стверджує апостол про те, що Ісус є непорочний, і Він Духом Святим себе приносить Богові, хоча реально приймає смерть тілесну. І тому ця кров Христа очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богові живому і істинному. Тобто в Старому Завіті всі жертви були спрямовані на очищення тіла, бо вони, євреї, чекали приходу Месії в тілі, і для них було важливо очистити тіло, щоб це чисте тіло змогло народити Месію. З приходом Ісуса Христа в тілі очищується наша совість. Совість, ми з вами знаємо, це спільна вістка Бога і людини. Так? І наша совість очищується від мертвих діл. Бачите, як важливо. Тобто є справи, які є мертвими, які не приносять користі, навпаки, можуть навіть умертвляти людину, духовно умертвляти, душевно умертвляти. І деколи і тілесно.
Для чому очистити нашу совість? Для служіння Богові живому і істинному. Пам'ятаємо завжди, що слово «совість» – це є спільна вістка Бога і людини, Бога живого і істинного, і людини, його образу і подоби. І коли цей зв'язок є утруднений, коли цей зв'язок є розірваний через гріховність людини, через нечисту совість, тобто саме слово «совість» якби роз'єднується, вже немає спільної вістки Бога і людини, спільного знання, отже, і спільної дії. Тоді відбувається роз'єднання. А коли совість чиста, як і каже, очисти совість нашу кров Христа від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. Тобто ми маємо служити ділами нашими, і діла наші мають бути згідно нашої совісті. І от коли наші діла є згідно нашої совісті, і саме це є умовою того, що ми служимо Богові живому і істинному. Тому сьогодні, борючись з ворогом на нашій святій землі українській, борючись з ворогом своєї душі, з духовним ворогом, і з душевним, і у своєму розумі, і всім своїм єством борючись з ним, ми служимо Богові, тому що ми утверджуємо Його перемогу, Його істинність, як Бога живого і істинного. Наш Бог живий і істинний. Тому стає зрозумілим, чому ми повинні причащатися. Тому що через святе причастя ми відновлюємо втрачений зв'язок, ми очищимо совість, яка стає цим зв'язочком, так? І тому ми можемо жити, чуючи голос Бога і виконуючи те, що Він нам каже. Сьогодні Господь нагадує нам про те, що ми є світло для світу, що ми є діти світла, що ми маємо за світло боротися, і ми боремося. І сьогодні носієм цього світла у всій планеті Земля є, без сумніву, наш український народ і наші воїни. Тому будьмо разом і разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!